Моє вітання. Сьогодні вам показую Opel Corsa, він же Peugeot 208, це його прямий собрат, навіть я б сказав брат-близнюк з іншим, чуть-чуть з іншим дизайном. Хто не в курсі, Opel викупила Peugeot Citroën. Група PSA викупила його, і тому вже Opel будуть трошки інакші. Що ж, це у нас Corsa 2020 року випуску, пробігу має всього-навсього 53 тисячі кілометрів. Це електричка на 50 кВт. Запас ходу в 300 км. Цікава машинка. Попередньо огляди я знімав на 208. Різниця між ними геть мінімальна. Розкажу, що в чому різниця. Резина Continental, новесенька, 22-го року. На штампах маємо парктроніки. Різниця в чому? Щось по комплектації цікавіше, щось менш цікаве в порівнянні з Peugeot. Наприклад, оптика тут у нас галогенка, в пижиках LED оптика. Але тут покажу зараз переваги, які ми маємо в порівнянні з Peugeot. Оптика — це мінус. Але є підігрів керма, є підігріви сидінь. Склопідіймачі передні, регулювання дзеркал, підігріви дзеркал. Щоб ви собі розуміли, машинка навіть не готувалася. Ось яка приїхала з Європи, така і продається. Нічого не робилось. Пробігу 53 тисячі кілометрів. Багатофункціональна мультимедіа. Ось у нас кнопочка підігріва керма, мультикермо, шкіряне кермо. В пижиках мені більше подобається, чим в опелях це кермо. В пижиках воно менше. Але, як кажуть, на любителя. Ну, є, бачите, підігріви, підігрів руля, це реально круто. Багатофункціональна мультимедіа, датчики дощу, датчики світла, салонне дзеркало з автозатемненням, бортовий комп'ютер, селектор тут все точно таке ж саме, як на пижиках. В пижиках консоль трошки вище, режими руху, стандарт, еко, спорт. Електронне стоянкове гальмо, ключик точно такий же самий, як на Peugeot. Клімат-контроль двозонний. Пішоходів бачить, автомобілі бачить, поворот сама пройде, парктроніки також задні є. Тобто, якщо будемо порівнювати з пижиком, це плюс, наприклад, які у нас були, тут є парктроніки, тут є підігрів керма, підігрів сидінь. Але оптика у нас звичайна. Ось так от виглядає ця машинка.
Цей City Car. Також це прямий конкурент Renault Zoe. Теж по підвісці буде він прикольніший, комфортніше порівняння з Зойкою, але посадка набагато нижча. Що ж, зарядка у нас тут і є, подовжувач теж присутній. Оглядовість буде в Зойці, на мою думку, краща, але по підвісці Opel виграє. Ну і знову ж таки, якщо Peugeot Opel будуть 50 кВт проїжджати 300 км, то Зойка 52 кВт буде проїжджати в 400 км. Но в Зойки, швидше за все, буде тільки Type 2 зарядка, заряджатися вона буде дуже довго, то тут у нас зарядка ще є CCS. Тому він зарядиться повністю за хвилин 20-30. А Зойка у нас буде заряджатися декілька годин. CCS в Зойках буває дуже рідко чомусь, якось так. Що ж, автомобіль пригнаний з Італії, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. Ось цей красень у нас в наявності в Вінниці. Якщо потрібна доставка в ваше місто, без питань будемо домовлятися. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.